Рада вітати усіх, хто в цій порі з нами. Герої не вмирають, революція триває. Під таким гаслом в ці дні в Україні вшановували Героїв Небесної Сотні та відзначали річницю Революції Гідності. Зима минулого року змінила усіх нас. Проте, чи маємо ми задовольнятися тими змінами, які маємо на сьогодні? Саме над цим будемо розмірковувати разом з героями програми. Це голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, начальник У М В С в Черкаській області Владислав Пустовар, прокурор Черкаської області Юрій Шеремет, а також сьогодні ми запросили до участі у програмі активістів громадських організацій і політичних партій. Однак, перш ніж ми перейдемо до обговорення, пропоную переглянути невеличкий сюжет про те, як саме в Черкасах вшановували Героїв Небесної Сотні.
Рушили активісти до Соборної площі двома колонами з різних кінців міста. Під час ходи лунали гасла «Герої не вмирають» та «Слава Україні». Зустрілись учасники заходу біля символічного пам'ятника Небесній Сотні.
Важливо, щоб країна і люди в країні пам'ятали своїх героїв, які віддали життя за, за незалежність. Вони боролися не за, не за гроші, не за владу, не за депутатів, а за свою землю, за свої родини.
Мітингарі поклали квіти до спомника і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Опісля на Соборній площі відбувся мітинг-реквієм. На імпровізованій сцені виступили учасники Майдану, бійці АТО і волонтери. Вони пригадували події Революції Гідності, читали вірші відомих українських поетів, співали пісні про Майдан і війну.
Черкаські студенти були дуже активними, брали участь і на Майдані у Києві, на блокпостах у Черкасах, на нарадах у Черкасах, тому без студентів ця б революція не відбулася.
Містяни говорять, для них Революція Гідності стала початком піднесення і відродження нації, часом, коли Україна отримала нове дихання.
Змінилося саме свідомлення, сама ментальність, змінилося саме розуміння того, яка повинна бути Україна і як повинні ми в ній жити, чого ми повинні прагнути, живучи в Україні.
Під пісню «Плине кача» черкасці запустили у небо сто синіх і жовтих повітряних кульок з іменами героїв Небесної Сотні. На завершення керівництво області прозвітувало перед містянами про результати розслідування злочинів та покарання винних у побитті учасників Майдану.
Щодо люстрації в правоохоронних органів, пане Юрію.
Ну, по-перше, я хочу е, також зауважити з приводу того, що, як я бачу на практиці, не зовсім е, гарно результати в зв'язку з тим, що деяких прокурорів е, погоджували народні ради і громадськість. До мене вже неодноразово звертались самі представники тих же е, громадських організацій е, зі скаргами, що ну, ми помилились і так далі. Давайте цього знімемо, цього поставимо. Я відверто скажу, що я цього не прихильник. Я вважаю, що якщо є встановлений законодавцем і прийнятий Верховною Радою механізм призначення прокурорів, то їх і має призначати по вертикалі керівник, який має відповідати за всі їхні дії. Тому що якщо я людину призначаю на якийсь район, доручаю йому якусь ділянку, то я вже за неї відповідаю. Як я можу відповідати за людину, якої я не знаю, яку до мене приводить громадська рада, я не знаю непрофесійних якостей, ні моральних. Для цього треба час, для цього треба попрацювати з цією людиною або дуже добре її знати. Щодо процесу люстрації, у нас цей процес досить активно триває. Значить, було проведено службове розслідування за розпорядженням. Встановлено близько двадцяти шести, верніше двадцять шість працівників, які, до яких є претензії, які приймали участь, у тому числі при здійсненні процесуального керівництва у кримінальних провадженнях стосовно активістів в минулому році. дев'ятнадцять вже не працює на даний час. Щодо решти семи працівників, відповідно до вимог закону про очищення влади, який також прийняла Верховна Рада, і ми маємо його виконувати, триває процес. Якщо вони підпадуть під його дію, вони безумовно будуть звільнені. Але ми цим не обмежуємося. Дії кожного ми ще перевіряємо в рамках кримінальних проваджень, які на сьогоднішній день розслідуються в прокуратурі Черкаської області. Тобто ми надаємо не лише там оцінку, що він лише має бути звільнений, а чи були в діях працівника ознаки злочину. Ну, на даний момент уже три працівника прокуратури притягуються до кримінальної відповідальності в зв'язку з тим процесом, який відбувається. Але хочу також зауважити, тут одразу є така і новина, нібито для громадськості. Значить, при розслідуванні кримінальних проваджень, я ж кажу, що ми і своїх привлікаємо, але ну, постало питання. По-перше, дуже багато інших проваджень, ми не маємо залишатись на місці. Зараз також відбуваються ті ж злочини і треба розслідувати решту. По-друге, виникає конфлікт інтересів. Бо Черкаси місто невеличке, Всі десь хтось разом спрацював, тим більше, ну, там в середовищі прокурорів. Тому я, як прокурор області, в першу чергу зобов'язаний забезпечити об'єктивність провадження, при розслідуванні кримінальних проваджень. Я звернувся з відповідним листом до Генерального прокурора України, повідомив йому, що дуже велику кількість має фактично один між жодним перевіряти. І прийнято рішення в Генеральній прокуратурі про те, що кримінальне провадження саме по прокурорським працівникам і слідчим, з якими там також можуть десь пересікатися по роботі і раніше, буде передано для подальшого розслідування в прокуратуру Кіровоградської області. Вже відповідні документи готуються, тому що, знову ж таки, зауважу, в першу чергу е, треба досягнути об'єктивності. А зрозуміло, що тому треба, щоб люди були не заангажовані і так далі.
Ось цікаво, все ж таки ми говоримо про зміну свідомості людей. Чи почастішали випадки, коли до правоохоронних органів звертаються люди, з яких вимагають хабарі в тих чи інших інстанціях?
Я скажу ні. Не почастішали випадки. Більш того, ну, відбулися зміни і в законодавстві деякі, я відверто про це кажу, які на даний час не сприяють і протидії, наприклад, викриттю і корупційних схем і так далі. Наприклад, тут ви знаєте всі, що з двадцять шостого жовтня в органах прокуратури забрали так званий загальний нагляд. Тобто прокурор вже не може приходити на перевірки, вичитувати документи, хоча таким чином багато викривалось різноманітних схем, тривали роками, це системна робота. Наразі фактично ми цього зробити не можемо. І ці покладаємо, ну, фактично знаходимося на давальницькому, на давальницькій сировині. Тобто ті матеріали, які до нас направляють працівники Ес Бе У, працівники податкової і працівники міліції. Ми їх вивчаємо і таким чином вже приходимо до певних висновків. Крім того, ми, у нас немає такого підрозділу, як, який може займатися оперативною діяльністю і проводити відповідні заходи. Також ці підрозділи в міліції і в Службі безпеки України. А наскільки я знаю, у них відбулися скорочення. Але, незважаючи на це, ми вже е, лише за січень-лютий вже викрито п'ять фактів хабарництва. Вони розслідуються, е, будуть направлені до суду. Е, Я провів координаційну нараду, на яку запросив всіх керівників правоохоронних органів. Ми визначили певні шляхи, як діяти в таких умовах, оскільки ці результати також не можуть нас задовольнити в умовах сьогодення. Це очевидно, що люди хочуть змін і е, зрозуміло, що після Революції Гідності е, у всіх свідомість не поміняється. І треба все одно треба тримати руку на пульсі, правоохоронці мають робити ту роботу, яку їх зобов'язане робити законодавство.